Ну і тепер маємо можливість послухати розмову Вікторії Пашковської, а більше послухати Віталія Портнікова, який е, зараз бере участь у заході, е, це такий круглий стіл на тему «Як перемогти у війні». І от з приводу «Як перемогти у війні» і з приводу зустрічі у Мінську зараз ми можемо почути журналіста Віталія Портнікова. Отже, Вікторія, тобі слово.
Так, вітаю, студія. Ситуація в країні надто складна, і ще сьогодні мінські переговори, які вже скоро розпочнуться. Щодо цієї ситуації сьогодні, і не тільки до цієї, як перемогти війну, головна тема сьогодні дискусії, на якій біля мене є відомий журналіст і телеведучий Віталій Портников. Ми почуємо, він вже виступав, я слухала його, але ще ви почуєте його думку. Доброго вечора.
Вітаю.
Віталію, розкажіть, ви сказали дуже цікаву таку тезу, я чула, що Україна – це театр для бойових дій, але для Росії це не головне. Путін хоче Європу і світ, і тому і сьогодні ці переговори важливі. Продовжіть цю тему, ваша думка.
Я цього якраз не говорив. Мені здається, що мені це говорили інші учасники дискусії, а я говорив зовсім інше. Я говорив про те, що сьогоднішні переговори максимум, чим можуть закінчитися, це якимсь зупиненням вогню. Це дуже важливий момент. Тому що зупинення вогню – це те, чим закінчуються такі конфлікти. Ми маємо усвідомити, що для Володимира Путіна є два варіанти, кожний з них не є виграшним. Він може створити нове Придністров'я, але це означає для нього взяти відповідальність за території так званих народних республік. У нього немає зараз грошей на їхнє утримання. І він може віддати ці території під українську юрисдикцію, що означає, що весь цей жах сепаратизму зникне буквально за лічені тижні. Не тому, що туди прийдуть українські патріоти, а тому, що туди прийдуть українські олігархи, які кого потрібно куплять, а кого потрібно знищать. І там буде така ситуація, яка була на Донбасі упродовж останніх двадцяти років. І ці олігархи вже домовляться тут зі владою про контроль над ситуацією, про безпеку. Це Путіну також не потрібно. Він не має реально якогось е, приємного для себе виходу з ситуації. Тобто він або починає велику війну, і це не, не Україна буде театром бойових дій, а весь периметр російського кордону з Заходом, або просто припиняє вогонь на певний час. І я думаю, що другий варіант більш вірогідний. І це означає, що ми отримуємо ситуацію, яка дозволить нам принаймні очікувати зміни після фактично відворотнього краху російської держави. Тому що маємо усвідомлювати, і це теж треба зрозуміти, що Путіну не потрібний Крим, не потрібний Донбас, що йому потрібна, в принципі, ліквідація української державності в нинішньому вигляді. Він за це бореться, щоб Україна стала Росією, як втім Білорусія і Казахстан. Росією, Євразійським Союзом не має значення, як це буде називатися. Має значення, хто буде ухвалювати рішення. Президент Росії. І хто буде першим народом в такій імперії – російський народ. Так, як це було завжди, фактично до Майдану дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років. Були старший брат, яким себе оголосила Росія, і молодші брати, які мали вислуховувати від її влади і її мешканців все, що вони думають з нашого приводу.
Те, що це не вдасться, в цьому я також впевнений. Те, що вони будуть пробувати і будуть намагатися аж до моменту, поки самі себе не знищать, я в цьому також впевнений. Оце такий етап, фактично, який може стати етапом на шляху до їхнього цього самознищення. Це те головне, що ми маємо знати про мінські переговори. Якщо це буде успіхом. Тому що можливий варіант, коли Путін просто злякається, розуміючи всі наслідки того, що відбувається, і на цьому, і на цьому ми перейдемо в нову фазу військових дій, набагато більш гостру, ніж та, яка була дотепер. Це теж ймовірно.
Але, на вашу думку, для чого взагалі потрібні ці мінські домовленості і що вони наразі?
Я вже, мені здається, відповів на це питання тільки що.
Але Путін навіть припинення вогню буде, він віддасть Україну так просто?
Звичайно, ні. Припинення вогню буде означати, що він буде збиратися з новими силами, шукати якихось нових слабких місць, знаходити, намагатися знайти порозуміння із Заходом. Це взагалі не має значення. От ми весь час думаємо, віддасть Путін чи не віддасть Путін, яка різниця, що бажає Путін? Проблема в тому, як розвиваються історичні процеси, чого бажаємо ми з вами. Якщо ми бажаємо мати незалежну демократичну європейську державу, яка буде йти до Європейського Союзу і до НАТО, так воно і буде. Якщо Путін бажає, буде не відпускати Україну, це буде прискорювати крах цієї держави, якою він керує. Я знову повторю, без краху цієї держави українська незалежна державність не є реальною і довготривалою. Це теж треба розуміти. І так було, до речі, під час виборів визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять другого років. Україна стала незалежною державою, але Російська імперія не загинула. Більшовики її від, від, реставрували вже на нових якихось принципах класових. І ви знаєте результат. Результат був дуже простий. Перше, що зробила ця бандитська імперія у новому ленінсько-сталінському вигляді, вона окупувала Україну, Білорусь, Казахстан, Кавказ, потім в сороковому році Балтійські країни. Вона почала відновлюватися територіально. Немає значення, як вона називалася, Російською імперією чи Радянським Союзом. Це була імперія, в якій воля одного народу і певної купки людей, які над ним стоїть, була нав'язана іншим народом, тому що цей народ, як імперський, набагато більш здатний бути оцією прокладкою між владою і окупованими народами, ніж будь-який інший, тому що його виховували в такому вигляді. У росіян, як у імперського народу, на жаль, немає ніякого іншого можливості цивілізаційного самовизначення, як своє рабство нав'язувати іншим. Ну, така така трагедія. Ми маємо, до речі, до цього ставитися без відрази. Ми маємо думати про те, як ми перевиховуємо російське суспільство після краху російської державності. Це для вас теж потрібна велика місія.
У Мінську, на вашу думку, Європейський Союз має великий вплив на Путіна?
На Путіна має вплив ті дії, які прискорюють крах економіки Росії. І очевидно, що європейці, які говорять, що ці е, дії можуть бути більш жорсткими, вони мають е, реальні козирі в цих переговорах. Питання в тому, наскільки вони здатні будуть ці козирі застосовувати, і наскільки Путін сам розуміє всю невідворотність цих проблем. На жаль, він не людина з хорошою економічною освітою і з хорошим стратегічним баченням.
Як підсумок, який шлях є до встановлення миру? Це військовий чи дипломатичний?
Це комбінація шляхів. Ми маємо зараз діяти дипломатичним шляхом, усвідомлюючи, що цей дипломатичний шлях дасть нам передишку і прискорить крах нашого ворога. Але разом із цим ми маємо е, готуватися для, до оборони. Якщо виявиться, що нам вдалося зразу, зараз мати передишку, ця передишка має бути використана для посилення військового потенціалу країни. У нас має бути така армія, яка більше не дозволить ні жодному покидьку зі Сходу прийти на нашу землю. Ось це головне. Зараз от ми говоримо реформи, зміни в країні. Головна українська реформа, яка має дозволити нам всім вижити, це Збройні сили і спеціальні служби. А все інше, про що люди зараз думають, покращення рівня життя, зміна їхнього бізнес-можливостей, це вже друге питання. Інша справа, що сильна економіка дозволить нам створити сильну армію. Це теж взаємопов'язані речі. Але починати треба з армії спеціальних служб. Тому що якщо не буде армії, не буде спеціальних служб, ця територія буде завойована, і всі ті, хто хочуть добробуту, курсу гривні і таке інше, будуть просто лежати під руїнами київських будинків разом із своїми дітьми і онуками. І це вони мають чітко для себе зрозуміти. Люди, які не хочуть годувати власну армію, будувати її, рано чи пізно будуть годувати армію чужої країни, яка несе тільки смерть і сльози.
Дякую.
Все найкраще.
Отже, студія, ви почули слова журналіста і телеведучого Віталія Портникова щодо ситуації, щодо мінських переговорів, які скоро мають розпочатися. Армія має бути сильною, відповідальною і щодо подальшої долі Путіна і Росії. Студія.